Знаєте ці мотиваційні відео? Ну, які розповідають про диво твого існування, ті, що говорять, що життя – це якийсь неймовірний дар. Мені, звісно, імпонує ця ідея, але що робити, якщо життя не виглядає таким неймовірним? Якщо воно насправді досить порожнє?
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy.
Я ненавиджу очікувати, що насправді немає жодного сенсу. Я без заперечень готовий просидіти п'ятнадцять годин у літаку, щоб подолати півсвіту. Але якщо метро запізниться хоча б на декілька хвилин, вважайте день зруйнованим. Я не думаю, що ми насправді ненавидимо очікувати. Що ми насправді ненавидимо, так це відчуття застою. Відчуття, що я знаю, куди йду, але мені просто не вдається потрапити туди так швидко, як я хочу, або так швидко, як я вважаю, що здатен. Я переконую себе, що якщо я просто дістануся до свого пункту призначення, якщо я просто досягну кінцевої мети, то тоді я точно буду щасливим.